Останнім часом питання переговорів між Росією та Україною стало частіше підійматися, а такі наміри підтримують багато країн, принаймні на словах, починаючи від країн глобального півдня, таких як Індія та Китай, і закінчуючи західними країнами, як от Німеччина та Угорщина. Сам Зеленський також закликає Росію взяти участь у саміті миру, який має відбутися до кінця цього року, щоб спробувати знайти консенсус з цього питання. При цьому позиція Росії досить двояка. З одного боку, російські спікери постійно говорять про переговори, з іншого – регулярно висувають ультиматуми Україні, які українська влада ні за що не прийме. У цьому випуску ми поговоримо про те, чи дійсно Путін хоче миру, на що він розраховує і як його бачить. Під час нинішньої повномасштабної війни переговори про закінчення конфлікту велися лише на самому початку. Перші були у Мінську, а потім у Стамбулі. Подробиці тих переговорів спливають і сьогодні, але вони так і не увінчалися успіхом. Україна не погодилась з умовами скорочувати армію, відмовлятися від НАТО та змінювати внутрішню політику. А Кремль не запропонував більш компромісних варіантів. Вчергове про можливості переговорів заговорили приблизно через рік, це почала робити російська сторона. При цьому умови постійно змінювалися. Спочатку закликали прийняти територіальні реалії, тобто відмовитися від окупованих територій, потім ішлося навіть про можливість переговорів без попередніх умов, потім особисто Путін знову посилався на стамбульські домовленості, а згодом був навіть ультиматум від Путіна. Це останнє, що Кремль висував, про це пізніше. Українська сторона після Стамбула не хотіла контактувати з Кремлем, поставивши план мінімум звільнити всі українські території і вийти на кордони 91-го року, які закріплені на міжнародному рівні та визнаються всіма країнами світу. Зеленський навіть підписав указ про заборону переговорів з Путіном. Можливість переговорів стали розглядати відносно нещодавно. Стало зрозуміло, що відвоювання всіх земель – малоймовірний сценарій, а сам Зеленський пропонує Путіну взяти участь у саміті миру. Однак російська делегація поки що не погоджується на такий формат переговорів. Сам формат був придуманий Зеленським і відстоює українські інтереси, тому в Москві продовжують наполягати на альтернативному майданчику. Повертаючись до вимог Росії, то останнє, що висувалося, це пропозиція Путіна перед самітом миру у Швейцарії влітку цього року. Цю пропозицію всі політики охарактеризували як ультиматум, і по суті пропозиція такою і є. Ультиматум Путіна полягає у тому, що лише для початку переговорів Україна має вивести свої війська з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей.
Сама ж Росія восени 22-го включила ці області до своєї конституції, проте ніколи їх повністю не контролювала. При тому, що навіть передача цих областей не гарантувала б закінчення війни. Серед умов також був не вступ України до НАТО. Ультиматум Путіна названий ультиматумом, тому що він не передбачає можливості для компромісу, а самі висунуті умови є просто невиконуваними. У чому ж проблема? По-перше, передача цих територій нічого Україні не гарантує ні в якій мірі, а сама здача деморалізує українське населення та армію, а також призведе до здачі територій, придатних для оборони. Донбаські великі агломерації самі по собі набагато більше пристосовані для оборони, ніж рівнини за межами області. Разом із тим, там оборонні споруди будувалися ще з 2014 року і продовжували з початком 22-го. Тому здача частини територій просто відкриває величезні можливості для Росії для подальшого масштабного наступу на інші частини України. Передача південних територій також відкриває нові можливості для наступів на великі міста. З Херсону знову на Миколаїв, а із Запоріжжя на Дніпро. Ніхто тоді не зможе стримати Росію. По-друге, населення України не прийме здачу територій. Згідно з нещодавнім опитуванням Центру Разумкова, лише 8% українців готові віддати території заради миру. Тому навіть прийняття цього ультиматума українською владою призведе до колапсу нинішньої влади. І такий крок не відображатиме сподівання народу, саме тому влада ні за що не піде на такі умови. Ймовірно, у Кремлі розуміють, що таке рішення просто є нездійсненним, і таким чином добиваються сильнішої позиції. Якщо Україна прийме ультиматум, то відкривається можливість для подальшого наступу на інші частини. Це також поставить під питання західну допомогу та підтримку. Якщо Україна відмовиться від переговорів, то Кремль продовжить свій курс війни на виснаження. Путін у цьому також бачить переможний сценарій, розраховуючи на нестабільність всередині України або просто на швидке виснаження внутрішнього ресурсу України. Враховуючи загальні показники, Росія має стійкіше становище і здатна вести війну досить довго. Російська влада навіть не вживала серйозних заходів щодо мобілізації населення, тоді як в Україні мобілізація триває з 22-го року і йде повним ходом і всіма засобами. Разом з тим Москва намагається зламати рішучість західних країн, пропонуючи подібні варіанти, розколюючи позицію щодо України, яка з плином війни так чи інакше слабшає. Все більше політиків у західних країнах говорять про переговори і пропонують формати завершення війни. Тому ультиматум Путіна і розмови про переговори можуть їм підіграти і створити ілюзію того, що в Кремлі насправді хочуть переговорів і готові до миру. Також важливою складовою всієї кампанії є схиляння західних країн до відмови від прийняття України до НАТО, що Путін вимагав ще до початку повномасштабної війни і чого намагається досягти і сьогодні.
Ставлення Путіна до України також однозначне, на його думку, створення української держави – це історична помилка. Незважаючи на те, що в Кремлі ще до війни говорили про те, що вони намагаються вирішити все мирним шляхом, у планах Путіна було завоювання України тим чи іншим способом. Російська держава провалила свою м'яку силу в Україні або принаймні відчула загрозу її провалу. Тому режим Путіна вирішив перейти вже до прямої конфронтації для підпорядкування і ліквідації української держави. Напередодні нападу, під час визнання ДНР і ЛНР, Путін однозначно і відкрито заявив, що вважає Україну помилкою Леніна, а самих українців неіснуючою нацією. Це значною мірою стало ідеологічною основою для вторгнення в Україну і важливою причиною. Ситуація сьогодні ані трохи не змінилася. Позиція Путіна залишається такою ж, а тільки війна затягнулася. Метою Путіна так і залишається знищення України, і він, очевидно, переконаний, що за допомогою тривалого конфлікту зможе схилити Україну до капітуляції. Насправді такий сценарій цілком імовірний. Україна може не витримати багаторічного конфлікту. Укладення перемир'я з Україною може означати лише неможливість Росії на даний момент вести подальші бойові дії, а цілі та плани залишаються початковими. Це означатиме можливість повторення війни в пізніший період для ліквідації державності. Історичний приклад Чечні якраз показав, що навіть незважаючи на те, що Росії не вдалося придушити регіон в першу воєнну кампанію, незабаром почалася друга, яка і стала завершальною для історії незалежної Чечні. Країна була повністю придушена. Росія також розглядає цю війну як можливість для боротьби з країнами НАТО у гібридній формі. Від прямої війни стримує наявність ядерної зброї в обох сторонах, як це було ще за часів Холодної війни. Тому гібридне протистояння на території України влаштовує Кремль для показової боротьби. Варто нагадати, що перед початком війни Путін висував ультиматум не лише Україні, а й блоку НАТО, вимагаючи, щоб той вивіз свою інфраструктуру з країн, які раніше входили до Варшавського блоку, тобто до радянської зони впливу. Підсумовуючи, варто сказати, що недавні пропозиції Путіна Україні виглядають як ультиматум і не можуть бути реальною основою для переговорів. Сам Путін має намір продовжувати війну на виснаження, оскільки вважає, що таким чином придушить Україну, що є головною метою Кремля на ідейному рівні. Саму Україну Путін вважає штучною державою. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.